Друзі, зараз у нас буде звершуватися молитва над дітками, тому, будь ласка, можна присісти. А сім'ї, які е, сьогодні готувалися, щоб над немовлятами помолитися, будь ласка, підійдіть сюди. Друзі, ми маємо добру таку традицію, і традиція ця походить зі сторінок Євангелія. Ми бачимо, що в часи, коли в народі з'явився Ісус Христос, коли Він почав ходити між людьми і проповідувати Євангеліє, зцілювати хворих, годувати голодних, то якось воно так інстинктивно сталося, що материнські, батьківські серця потягнулися до Ісуса з тим, щоб Ісус покладав на їхніх діток руки і благословляв їх. Апостоли, учні Ісуса, не відразу зрозуміли, до чого це все. Спочатку забороняли, проганяли, не допускали, але Ісус е, докорив апостолів і сказав: пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм. І, в принципі, з тих євангельських часів в наших общинах, в наших церквах по сьогоднішній день є ця традиція, коли батьки приносять маленьких діток, і ми можемо разом молитися про них з покладанням рук, підносити молитву свою до Бога. Друзі, я думаю, що е, перше, скажіть, будь ласка, що би ви хотіли для своїх немовлят? Мабуть, спочатку Люда з Віталіком, потім Оксана з Богданом. Що ви хотіли би? Скажіть, хто у вас хлопчик чи дівчинка, як звати і що ви хотіли б попросити в Бога?
Е, Ну, у нас хлопчик, е, звати його Яків, Яша. Е, Ну, ми б хотіли, щоб він, коли прийде вже такий вік, буде розуміти, що є добре, що є зле, щоб він обрав Бога, щоб Бог був в його житті.
Дякую.
Нам Бог подарував дівчинку, назвали Міріам. Значення слова Міріам – служаща Богу, або та, яка служить Богу. Ну і бажання з цього виходить. Ми хочемо, щоб наша дитина служила Богу все своє життя, з дитинства, з молодості.
Добре, почули, так, брати і сестри? Слово Боже Я зачитаю з послання до євреїв один уривочок невеличкий. Про одного біблійного персонажа, дуже відомого, досить такого авторитетного чоловіка, який жив багато-багато років тому. І ось про нього написано так. Вірою Мойсей після народження переховувався своїми батьками три місяці, бо вони бачили, що дитя гарне, і не побоялись царського указу. Вірою Мойсей, ставши дорослим, відмовився називатися сином дочки фараона і вибрав краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову насолоду гріхом, визнавши ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби в Єгипті, бо він дивився на нагороду. Ну і далі можна читати. Друзі, поясню трошечки. Мойсей був вождем народу ізраїльського. Це той Мойсей, який вивів народ ізраїльський з єгипетського рабства і сорок років водив по пустелі. Це той Мойсей, через якого Бог дав дві кам'яні таблиці з десятьма заповідями. Це той Мойсей, який протягом багатьох і багатьох років уже століть служить для євреїв, ну, мабуть, найвищим авторитетом. Це той Мойсей, який написав п'ять книг Біблії, перших п'ять книг Біблії. І багато, безліч різних постанов. І ось цей Мойсей народився в дуже складні часи, в дуже тривожний період. Він народився в Єгипті. Його батьки були рабами. А єгипетський фараон видав тоді наказ, що якщо в єврейській сім'ї народжується хлопчик, то його потрібно було, знаєте, що зробити? Кинути в Ніл. Ніл, ймовірно, на той час кишив крокодилами нільськими. І тому вижити така дитина не могла. Фараон намагався зупинити ріст ізраїльського, точніше розріст ізраїльського народу. І ось написано, що вірою Мойсей після народження переховувався своїми батьками три місяці. Три місяці батьки ховали його, потім далі побачили, що вже неможливо. І мама сплела з очерету кошик, осмолили його смолою, щоб він не протікав, не промок. В цей кошик поклали цього маленького хлопчика тримісячного. До речі, вашим по скільки дітям уже? Два місяці. Ну от приблизно таку дитинку поклали в кошик і поставили десь там в, в очеретах при березі, а сестричка спостерігала. І потім історія говорить про те, що вийшла дочка фараонова купатися, І почула плач дитини. Її служниці дістали кошик, а там хлопчик, маленьке немовлятко. І ця дочка фараонова взяла його до себе і виховала його, і Мойсей виріс і був сином дочки фараонової, отримав у Єгипті, а Єгипет на той час була наймогутніша держава, така імперська держава, з сильною армією, з розвиненою наукою. Мойсей отримав там ну, найвищу освіту, мав величезні перспективи. Але в свої сорок років він залишає це все, тікає в пустелю, сорок років наступних пасе вівці, а потім у вісімдесят років повертається в Єгипет. І Бог через нього звершує чудеса і виводить народ ізраїльський. І ще сорок років він пасе уже тільки не овець в пустелі, а народ ізраїльський. Друзі, в мене до вас запитання наступне. Написано, що вірою Мойсей після народження переховувався своїми батьками. Чиєю вірою переховувався Мойсей? В три місяці. У вашого Яші вже віра є в три місяці? Важко сказати, він ще не говорить про це, да? Про свою віру. Вірою батьків. А дивіться, а в сорок років чиєю вірою він уже жив? Приймав рішення. Своєю власною. Тому, друзі, хай Бог поможе, щоб віра була у вас сьогодні, на даному етапі, віра в Ісуса Христа. А прийде час, пам'ятаєте, як написано про Тимофія, що нелицемірна віра твоя, яка спочатку перебувала в бабі твоїй Лоїді, потім у матері твоїй Євнікії, а тепер, каже, впевнений, що вона і в тобі. Хай Бог наділить вас нелицемірною вірою. І Біблія говорить про те, що ця віра, вона має вплив і на свідомість діток, які ростуть у наших сім'ях. Зараз схилимо коліна, помолимося, помолиться Люда, Віталік, і потім я помолюся від церкви, потім Оксана помолиться, Богдан, і над їхнім дитям хто? Максим чи Саша? Максим помолиться. А ми всі встанемо, брати і сестри.
Дорогий Господь, дякую Тобі за всі милості, які ти нас проявляєш, за любов Твою. Дякую за сім'ю, яку Ти дарував, за дітей. Дай нам сили, терпіння, мудрості і правильно їх виховати, щоб вони віддали церкві, служили Тобі, щоб зробили правильний вибір. Благослови. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, я дякую Тобі, що Ти хранив нас до цього часу, зберіг, Боже, вдячний Тобі за дітей, які Ти посилаєш, Господи, і за Яшу, Боже, дякую Тобі. І Ти сказав, Господи, щоб ми приводили дітей до Тебе, Боже, і ось і Яшу віддаємо в Твої руки, Господи, щоб Ти був його Господом, Господи, благаю, прибудь із ним також, храни його в його житті, Боже, а нам, як батькам, допоможи, Господи, направляти його, Боже, коли він ще маленький, Господи. Дай нам віри, Боже, Тобі за Твою любов і милість буде щира подяка. Амінь.
Господи Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що в сім'ю наших друзів Віталіка і Люди Ти послав другого хлопчика вже, назвали вони його Яшою. Благослови, Господи, щоб Яша зростав і радував своїх батьків. Так хочеться, Господи, щоб і батьки мали віру, нелицемірну віру в Тебе. І хлопчик цей, зростаючи, приходячи у вік, також набував цієї віри. Поблагослови, наділи його міцним здоров'ям, розумовими здібностями. Благослови, Господи, щоби ті природні здібності, якими Ти наділив його від народження, він міг розвивати і присвячувати Тобі, щоб він набував добрих навичок, добрих знань і все це також присвячував для Тебе. Благослови, Господи, щоби все його життя, що би не трапилося, щоби воно прославило ім'я Твоє. Благослови, Господи, щоб цей, грі... цей світ не заманив його своїми вогнями, щоб він, Господи, від юності серце своє відкрив для Тебе. Оберігай від усякого зла та гріха. Слава Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Дякую тобі, Боже, за всі твої рясні благословіння, якими ти кожного дня наділяєш нас. Дякую за те, що твоя милість оновлюється до нашої сім'ї кожного ранку. Дякую тобі щиро, що ти даєш нам ще дитятко. Благословив нас доченькою, Господи. Щиро тобі дякую. І прошу твоїх милостей, Господи, на її життя. Благослови, щоб вона росла здоровенькою, крепенькою дівчинкою, Господи, щоби вона була Твоїм дитям з маленьких років, служила Тобі, була вірною Тобі в усьому. Благослови її від усього серця за все дякую. Амінь.
Господи, я дякую за милості Твої. Дякую за те, що Ти знайшов мене в цьому світі, Господи. Те, що Ти проявляєш милість до мене, Господи, такого грішного. Боже, допоможи мені завжди бути вірним Тобі, допоможи пам'ятати, що Ти зробив для мене, Господи. І ми принесли сьогодні дитинку. Господи, хочемо, щоб це було Твоє дитя, Боже.
Допоможи бути прикладом в усьому для цієї дитини, Господи, завжди пам'ятати, що ми показуємо Тебе. Боже, даруй сили, мудрості нам, Господи, як батькам, в вихованні дітей. Господи, дякую за те, що Ти навчаєш мене, і я розумію, що це Твоє благословіння для нашої сім'ї, Господи. Слава Тобі за все. Благослови це дитя. Прибудь з нею все її життя. Дякую Тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Наш любий Небесний Отець, дякуємо Тобі за нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми отримали доступ до тої благодаті, в якій ми хвалимося і стоїмо. Дякуємо Тобі за наших друзів Богдана з Оксаною, яких Ти благословляєш і збільшуєш кількість діток в їхній сім'ї. І це є Твоєю нагородою, Господи. Дякую Тобі за те, що от і ця донечка Міріам, ми сьогодні молимося за неї, щоб Ти благословив її всіма своїми благословіннями небесними і земними. Господи, ми приєднуємося до прохання батьків, щоб коли вона прийде в вік, щоб Ти по-особливому постукав в її серце і спрямував всі обставини життя, щоб вона могла прийняти Тебе як свого особистого Спасителя Ісуса. Благослови, Господи, її зростання, її оточення, благослови, щоб в неї були друзі. Благослови, Господи, щоб вона була і росла здоровою дівчинкою. Благослови, Господи, щоб вона в своєму житті знайшла своє покликання і служила Тобі своїми даруваннями. Господи, дякуємо Тобі за всі Твої благословення. Даруй батькам всю ступінь відповідальності у вихованні її. І да буде милість Твоя над цією сім'єю, над цією Міріам. Амінь.
Амінь. шістсот сорок перший номер, давайте відкриємо. Номер шістсот сорок один.
Все, будь ласка, можете займати свої місця. Якщо в нашому